Так, усім привіт. Зараз <laughs> показую свою схему обробітку. Буду обробляти виноград. Вже дивіться, я вам показую. Ще поки десь бачив, тільки що попадалося. Ось це буквально одне суцвіття, яке я знайшов. Ну, бачите, да, чуть-чуть почалося. Юпітер. Ну, він тут на сонці, якби цілий день. Так ще виноград не цвіте, ще не цвіте. Ну, ось-ось. Ну і я зразу роблю <coughs> планову обробку винограда. Що мені для цього потрібно? В саму першу чергу починаю з оцього. Дивіться, відкриваємо. Зараз буду показувати повністю, якби. Значить, вода. Вода в мене із-під криші, це все дождєва вода. Лило тут, слава Богу, налило, ще і ванна є, воно 200 літрів. Включаємо прибор, зараз перевіряємо pH води. Так, включаю, дивіться. Ну, я і так знаю, ну показую і вам, щоб і ви знали. Це дождєва вода. Дивіться, в прямому, щоб время не тягнуть вам. І довго тут не цей, ну, буде 8, коротше, вісімка. Вісімка pH води. Зато солі тут абсолютно немає, дивіться. Бачите? Дистилірована вода 51. Тобто у мене для порівняння в одній скважині 3000, в одній 2,5, і та, що в балки, де я качаю поливати, у мене засоленість води там 1200. Тут 51. Розумієте, це сама ідеальна вода для обробітку винограду. Щоб вона була ще ідеальніша, значить, ми зараз що будемо робити? Зараз є у мене ось ортофосфорна кислота. Дивіться, ми її зараз закислимо, чуть-чуть понижимо. Зараз ми. Дивіться, що мені для цього ще потрібно. Ось у мене є шприці, бачите, нові, є вже ось беушні. Давайте зараз відкрию ортофосфорну кислоту, наберу чуточку сюди у шприц. Наверно, я поставлю зараз камеру на штатив, бо мені так незручно буде. І одною рукою набирати, держати, оце все діло. Зараз я наберу, нам, мені кажеться, що треба тут геть грамулю цієї кислоти. Так, набрав я поки. Набрав я 5 мг. Так, зараз набираємо води, ось оце відро. Так, зараз для чистоти експерименту ми, раз я вже міряв тут, то тут ми і наберемо воду.
Опа. Тут ми наберемо воду оцю ось. Так, додамо, щоб вже було повне відро у нас. 15-літрове. О, дивіться, повне відро. Так. Давайте ще раз. Так, що ми тут бачимо? Відро є у нас у кадрі, є. Провіряємо ще раз pH. Нічого тут не змінилося. 8. Так, тепер беремо ортофосфорної кислоти, дали 2, дивіться, 2 міліграма. І колотну зараз быстренько. Так. Зараз колотну і зразу все заміряємо. Заміряємо. Так, дивіться. Ну, коротше, 6,1 було. 6,1. І тепер сюди ми будемо давати в оце відро вже приготовленої нашої води. 6,1 зараз у нього pH. Солі 51, ну це дистилірована вода. Значить, на оце відро 15-літрове будемо давати Зорвекс Вінабрія 40 мг на 16 літрів води. Тобто, ну, на 15. Ось, о, 40 мг. Зараз одважую два шприца. Два шприца. Так, зараз ще збовтаємо його. Це всі препарати в заводській упаковці, які я вам показав. Значить, ми беремо Зорвекс Вінабрію 40 мл. Так, один, двадцятка. Так, і ще одну набираємо. Так. І ще один. Оце в нас пішла Зорвекс Вінабрія сюди. Так як у нас листового апарату небагато, бо виноградник трошки підстрадав у мене, то ми раніше я завжди робив в оцій здоровій, де вона? Ну, оцій ось здоровій повністю колотив, і в мене, виходить, я обробляв. Зараз тільки індивідуально буду робити на кожен. Так, Зорвекс Вінабрію ми Влили, тепер беремо ось десяточку новеньку, витягуємо отсюда. Так, і беремо Miravis Prime. Це з оригінальної каністри набрано, я брав на всіх, розсилав, ось у мене, бачите, да? Чи це Miravis Prime. Зорвекс Вінабрію ми влили. Тепер Miravis Prime. 10 мл. Бачите? На 16 чи на 15 літрів води. Там іде 7,5, 7,5 до 10 на 10 літрів води. Ну, ми не будемо брати по. І в мене принцип: лучше не долить, чим перелить. Значить, здали. Тепер. Так, відро. Так, повернули камеру, робимо. Важимо. Важимо свіч. Тоже заводська упаковка. Все ви бачите, все в заводських, я не граюся з пакетиками. Мене вже якби научило колись. Тобто в мене немає, бачите, в мене немає пакетиків, тільки заводська, так як виходить з заводу. Ось є і з логотипом, з голограмою, тут не підробиш, тут воно все написано, ось йдуть на полоси. Не знаю, камера, мабуть, не передає. Зараз візьму стаканчик, одважу, значить, на відро 15-літрове, значить, 15 грам. Давайте я за кадром зараз це все буду важити. Ну, я вам просто зараз розкажу. Значить, Miravis Prime було 10 на 15 літрів води, Зорвекс Вінабрія було 40. Значить, свіча 1 грам на 1 літр, тобто 15 грам, зараз я відважу. І ось о фуфанон. Ось я буду брати, ось о, фуфанон. Я буду брати 15 мілілітрів на 15, ну, 1 мілілітр на 1 літр води. Це по винограду. Якщо вам треба по садку, яблуня, слива і все остальне, абрикоса, значить 2 мг йде на літр води. Тобто треба брати 30 на 15. Зараз я буду використовувати 15 мілілітрів оцього. І буду використовувати ось 3 мл у мене. Десь тут маленький шприцик лежав. А ось він упав, закотився. Так. Сільвет Голд. Бачите? Поверхнева активна речовина органічно-силиконової групи. UPL. Оце я буду брати 3 мл на оте 15 літрів води. Все. Оце все, що ви бачите, оце в одну бакову суміш. Все. Фалькон, Свіч, Міравіс Прайм, Зорвекс Вінабрія. Все. І Сільвет Голд як прилипач. Все на цьому. Оце і вся на сьогодні обробка. Обробляти вже буду за кадром. Не буду я бігати у костюмі. Всі ви бачили і знаєте, що в мене є і маски, і костюми. Все це є присутнє, і вам також рекомендую використовувати, не нехтувати своїм здоров'ям. Зараз я доважу тепер, ось у мені осталося. Ну, зараз я цю візьму зразу, щоб не 15 мг. А останеться, зараз стаканчик візьму. Ось так. Ось у нас є акарацид, інсектицид. Тобто, отак і останеться. Зараз нам зважить, возьму стаканчик і зважимо свіч. І все. Так, і ось важимо 15 грам свіча. Так, 6, 8, 9, 10, 12, 13, 15. Все. Ось, дивіться. І 15 грам свіч. Все, оце в нас готове все для. І тепер міксером зараз розколотимо оце все діло. Добавимо в кінці прилипач, ще раз розколачуємо у бак. Надіваємо костюм, маску, рукавиці. І все, і обробляємо. Оце отакий у мене отака схема обробки. Скажете, чим Ридоміл не угодив, чи Фалькон, цим всім я раніше й працював. І Ридомілом, і Фальконом, і Танос є у мене, і Таносом працював. Але Ридоміл у мене Фалькон вже закінчився. Я не схотів у цьому році брати його, ну, по новій, так як я і так вже ним 5 років працював, не схотів я його брати ще раз. І взяв вже новітні препарати, які тільки по винограду. Допустим, Зорвек Вінабрія, він тільки для винограду. От, Мільдю. Значить, це я використовую замість ридоміла. А Міравіс Праймі він од оїдіума замість фалькона. Він ще й по сірій гнилі працює. Тобто, ну і свіч, понятно, по сірих гнилях це додатково. Якби, оце так. Фуфанон, я ним і раніше працював, все він прекрасно працює, все нормально. Так що буду і далі ним працювати. Так що на цьому все. Можете користуватися моїм, в кого є, ні, Ридоміл Голд, Фалькон, чи хто що має, чи Танос той же. У мене це така схема. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.